Здоров'я бажаю! Сьогодні відзначають річниці одразу шість населених пунктів Херсонщини. Херсон двісті сорок сім років, Берислав двісті сорок один, Каховка двісті тридцять чотири, Генічеськ двісті сорок один, Каланчак двісті тридцять один, Горностаївка Каховського району двісті тридцять вісім. У кожного своя історія, свій характер. Але головне завжди було і залишається одне – люди. Херсон – рідне місто герої, його вулиці, набережна, площі добре знає кожен з нас. Тут завжди був відчутний дух свободи. Берислав – місто-фортеця, яке і сьогодні міцно тримає удар. Тут кожна вулиця нагадує, що свобода завжди давалась дорогою ціною. Генічеськ – теплий, курортний, з пляжами Азовського моря. Місто, де завжди відчувалася особлива енергія півдня. Каховка – промислова і працьовита. Саме тут виготовляли продукцію, яку цінували по всій Україні, від електроніки до харчових виробів. Каланчак – край щедрої землі. Його впізнавали за кавунами, динями, томатами і за людьми, які вміли працювати і жити з любов'ю до свого краю. Горностаївка – мальовниче селище на березі колишнього Каховського водосховища. Російські військові зруйнували його красу, але не змогли зламати людей. Херсон і Берислав вистояли і відстояли свою свободу. Сьогодні вони продовжують жити та триматися попри щоденні обстріли. Каховка, Генічеськ, Каланчак та Горностаївка тимчасово окуповані Росією. Але навіть зараз ви зберігаєте український дух. Це відчувається. Я впевнений, настане час, коли ми знову зустрінемось на площах наших міст під синьо-жовтими прапорами і разом відсвяткуємо День перемоги України. Слава Україні!